У тюрму за анекдот багатодітному батьку з Ерефії світить чималий термін за жарт у соцмережах. Кримінальну справу порушили на батька трьох дітей із Рязанської області Василя Большакова. Йому загрожує 3 роки в'язниці. Все через допис про так зване звільнення України від фашистів. На початку листопада минулого року він опублікував у соцмережах анекдот на тему війни. Цитую: «Сергію, а чому ми відступаємо від Херсона? Володю, то ти ж сам наказав звільнити Україну від фашистів та нацистів». За цей жарт на нього і відкрили кримінальну справу через дискредитацію Збройних сил. Від початку повномасштабного вторгнення Росії за цією статтею регулярно порушують кримінальні справи. Дата на ухвалі про порушення кримінальної справи щодо Василя Большакова вийшла символічна – 24 лютого 2023 року. За даними ЗМІ, справу про анекдот порушили після доносу. І цей донос не єдиний. На Большакова написали ще дві заяви за інші його висловлювання в інтернеті. Його адвокат Андрій Курятніков не виключає, що ці заяви можуть призвести до нових кримінальних справ.